Шановні односельці, розпочався новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Перший місяць року щедрий на ювілярні дати. Свої ювілеї в січні місяці будуть відмічати жителі нашого села Коваль Марина Яківна, Тарасова Валентина Миколаївна, Гогуля Борис Миколайович, Крачун Дмитро Андрійович, Філіп Віктор Рудольфович, Негінов Вадим Сергійович, Гурник Любов Яківна, Данілова Марія Іванівна, Макаров Микола Володимирович, Макарова Марія Яківна, Нагорняк Тетяна Петрівна, Усач Сергій Васильович, Постоленко Валерій Володимирович, Лисак Василь Михайлович. Шановні ювіляри, щиро вітаємо вас з вашими ювілейними датами. Ваш ювілей не тільки ваше свято. Радіють всі, і друзі, і рідні теж. Хай Бог пошле ще років багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, щастя доля огорне крилом.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі, на долину стежкою мати нас вела, жовтою мережкою на верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ.
Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, я згадаю я про вас, тепло на душі.